А потім переходимо до запитань. Прошу, пані Наталія.
Доброго дня, шановні слухачі, глядачі, присутні. Дуже рада сьогодні приймати участь в брифінгу і хочу сповістити вас про деякі важливі речі, основні, про які я інформую, як завжди. Вони дуже цікавлять наших отримувачів пенсійних виплат. І хочу присвятити цю нашу зустріч ще тим новаціям, які відбулись в Пенсійному фонді України, і по них також ми отримуємо дуже багато запитань, і хочеться звернутися до нашої слухацької глядацької аудиторії і ще раз нагадати про деякі основні і найбільш такі часто спостерігаючіся питання, на які ми відповідаємо, шановні вам, у ваших зверненнях, у телефонних, письмових або по інших засобах комунікації. Перше, з чого я хочу почати, це сповістити про те, що органи Пенсійного фонду в особі Головного управління Пенсійного фонду в Донецькій області працюють в штатному режимі, працюють відповідно до норм чинного законодавства, виконують всі покладені на нас функції. Станом на сьогоднішню дату ми продовжуємо фінансування виплатного періоду січня місяця. Ми підготувались до цього і, окрім пенсійних виплат, ще фінансуємо субсидії, пільги, а також соціальні виплати, які ми з 1 січня прийняли від Фонду соціального страхування, про що я хочу на нашій сьогоднішній зустрічі зупинитись і відповісти на наше запитання. Таким чином, контингент отримувачів на сьогоднішній день в нас складає 803 тисячі пенсіонерів, пільговиків і субсидіантів. Загальна потреба на виплати, які ми проводимо сьогодні, становить 4,5 мільярда гривень. Всі виплати фінансуються у нас відповідно до затверджених графіків, фінансуються через установи банків і через підприємства поштового зв'язку. Фінансування відбувається відповідно до затверджених графіків, будь-яких зволікань та порушень графіків щодо виплат в нас не припускається.
Тобто продовжуємо фінансування і на підконтрольній території України, продовжуємо нарахування і фінансування по тих пенсіонерах, по тих отримувачах соціальних виплат, які знаходяться на тимчасово окупованій території, і, звичайно, і по тих пенсіонерах і отримувачах, які виїхали за межі території області. І ще раз підкреслюю, що нарахування головним управлінням здійснюється по всіх пенсіонерах, по всіх отримувачах, які станом на 24 лютого мали право на їх отримання. Що стосується вже факту отримання, то, звичайно, людина має звертатись до підрозділів установ банків або підприємства поштового зв'язку осередків, погоджувати зручну форму отримування і таким чином отримати ті кошти, які нараховані за період відсутності людини там, де вона могла б їх отримати. Це також важливе питання, і про це я хочу нагадати у черговий раз. Прийом громадян, що також викликає питання, де можна звернутися для вирішення питань, здійснюється по 13 площадках наших підрозділів прийому та обслуговування громадян, які знаходяться на території адміністративній Донецької області. Також прийом громадян проводиться поза межами Донецької області і, враховуючи принципи екстериторіальності, за якими працюють всі органи пенсійного фонду, то ще раз підкреслюю всім мешканцям області, які виїжджають за межі області, виїхали або виїжджають, і перепитують в нас, де вони можуть безпосередньо вирішити своє питання, то ще раз нагадую, що ви можете звернутися в будь-який підрозділ Пенсійного фонду України, незалежно від області, де ви зупинились і де ви тимчасово проживаєте. Там ви можете подати документи на призначення, перерахунок пенсії, вирішити будь-яке питання, яке стосується або пенсійного забезпечення, або пільг та субсидій, або інших соціальних виплат, про які ще сьогодні піде мова. Тепер, переходячи до того інформаційного блоку, який пов'язаний з новаціями з 1 січня 2023 року, хочу сказати, що відповідно до закону про внесення до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування номер 2620, а також Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і низки постанов Кабінету міністрів України з 1 січня 2023 року до органів пенсійного фонду і, зокрема, головного управління перейшли функції щодо адміністрування виплат, якими займався, до функцій по яких належали Фонду соціального страхування. Це стосується допомоги по тимчасовій непрацездатності, це так звані лікарняні, це допомоги по вагітності та пологах, декретні, так як вони звично звучать, це допомоги, соціальні виплати по нещасному випадку на виробництві або регреси та інші соціальні виплати. У зв'язку з цим ми отримували напередодні Нового року і зараз продовжуємо отримувати низку таких частих запитань. Деякі я хочу озвучити на широкий загал і хочу, щоб в нас наші слухачі і глядачі стали більш обізнаними і користувались тими порадами, які ви сьогодні послухаєте. Тобто, перше питання – це що саме для людини змінилося у цих законодавчих новаціях. Ну, хочу сказати, що саме для отримувача лікарняних, допомоги по вагітності та пологах, по інших соціальних виплатах практично зміни непомітні, бо саме на підрозділи пенсійного фонду перейшли обов'язки обробки документів, які ми отримуємо. А почали ми працювати з лікарняними, як ви знаєте, вже в минулому році. Ми опрацьовували лікарняні листи, і в нас працювали електронні кабінети, по яких ми отримували лікарняні, обробляли їх і маємо досвід, яким чином працювати з лікувальними закладами, з роботодавцями, і тому ми рухаємось далі по означеному шляху. Навіть це відбулось поза минулого року, бо вже, як то кажуть, новий 2023 рік. Тож для наших отримувачів страхових виплат не змінилось нічого.
Тепер є таке питання загальне. Чи потрібно якимось чином, враховуючи, що функції передані до пенсійного фонду, якимось чином позначатись в якості отримувача цих коштів, звертатись для якогось обліку або інших якихось реєстраційних або облікових чи інших дій. На це питання хочу запевнити, що будь-яких звернень людині робити до підрозділів пенсійного фонду не потрібно, адже ті виплати, які отримувала людина і мала право на визначений термін або безтерміново, то вони будуть продовжувати виплачуватись, і людині для того, щоб їх отримувати, не потрібно звертатись нікуди, і вона у зручний, визначений для себе спосіб продовжує отримувати свої виплати. В нас дещо змінилась, звичайно, система роботи і форма роботи з роботодавцями, адже зараз ми безпосередньо маємо спілкуватись з роботодавцями, хоча самі правила формування тих документів, які є підставою для виплат, вони не змінились. Але ми здебільшого пропонуємо користуватись нашими цифровими технологіями і працювати засобами електронного кабінету для того, щоб сформувати своєчасно і надати заяву розрахунок, для того, щоб своєчасно були профінансовані і зроблені виплати з тимчасової непрацездатності, а також інші виплати, які потребують нашої обробки і фінансування. Що стосується тих роботодавців, які не мають можливості, Пенсійним фондом України передбачено гнучкі форми роботи для того, щоб взаємодіяти по означених виплатах, і роботодавець, в якого або нестабільний електричний струм, інтернет-зв'язок, він може формувати заяви розрахунки і в паперовому вигляді, і ще раз підкреслюю, надавати до пенсійного фонду у зручний для нього спосіб.
Що стосується правил обробки документів, правил нарахування, вони загалом залишаються тими ж самими. Тому ми слідкуємо за законодавством, за змінами, які впливають на розміри або на будь-які інші обставини, і таким чином орієнтуємось по розміру виплат або по вимогам, які встановлюються для того, щоб безперешкодно отримувати ті чи інші виплати. І для того, щоб бути свідомими по інформації, яка необхідна або застрахованій особі, отримувачі лікарняних, або регресних вимог, або декретних, або ще інших, або для роботодавця, який хоче оптимально, швидко і зручно також працювати з документами і забезпечувати безперешкодно виплати своїм працівникам. Вся інформація нами обробляється, вона викладається на електронних ресурсах, які я раджу використовувати. Ми в адаптованому для користувача вигляді розбили всі запитання на дуже прості, їх викладаємо в інтерактивній формі, які є покроковими інструкціями як для користувача електронного кабінету, так і для просто громадянина, який може швидко і дуже зручно зорієнтуватись, яким чином йому звернутись до органу пенсійного фонду і вирішити своє питання, вирішити або безпосередньо, або засобами цифрових комунікацій, або засобами телефонних комунікацій, кому і як зручно. Працює також додаток, який діє в телефонних месенджерах. І ще багато сервісів, про які дуже докладно ми розміщуємо інформацію в запитаннях, відповідях, а також <clears throat> в різних інтерактивних таких довідничках, інструкціях, виходячи з того, яким чином людина хоче спілкуватись з органами пенсійного фонду. Тож ми працюємо, вже в нас на нормативно на нормативно встановлені рейки перейшли виконання виробничих завдань. Ми працюємо із лікарняними, працюємо із нещасними випадками на виробництві. І дуже хочу, щоб кожен слухач сьогодні став нашою допомогою, щоб він був вже підготовлений, обізнаний в питаннях. І ми, звичайно, раді спілкуватись з роз'ясненням питань, але дуже хочеться, щоб для того, щоб людина вирішила скоріше питання, він користувався тією інформацією, яку ми з задоволенням готуємо і поширюємо через засоби масового зв'язку. Ну, на всі запитання я готова відповісти.
Дякую, пані Наталя. Шановні колеги, в кого є питання, прошу, будь ласка. Колеги, чи є питання до пані Наталії? Мабуть, немає.
Тому можна, скориставшись,
Можете про що ще розповісти, якщо у вас є якась тема ще, про яку ви хотіли би сказати, пані Наталія.
я хочу просто анонсувати наступну тему і хочу, щоб ми з вами зустрілись на таку зустріч, яку ми можемо провести наступного тижня, або, як ви порадите, в нас є добірка таких же актуальних питань по субсидіях та пільгах. Окремо я підготую добірку інформації, ми зустрінемось, а у вас, якщо будуть запитання, ви їх підготуєте, і ми проведемо окрему зустріч по означених питаннях. Ще раз хочу сказати, що органи пенсійного фонду по проблематиці, яка відноситься до нашого функціоналу, можуть і обслуговують громадян Донецької області, мешканців, які виїхали до будь-якої території. Можна у зручному форматі звернутися до будь-якого осередку пенсійного фонду незалежно від місця реєстрації і незалежно від тимчасового мешкання. Це перше. Друге, це я хочу підкреслити. Друге, по всіх виплатах, по всіх пенсійних виплатах, на які людина мала право станом на 24 лютого, не потрібно переводити пенсійну справу в інше місце, бо виплата ця продовжується автоматично.
В нас також це питання дуже таке часто вживається. Потім я хочу звернутися до наших слухачів і попросити, коли вони звертаються засобами веб-порталу, коли вони звертаються до уповноважених осіб, і ми будемо наступного разу розбирати з вами питання по субсидіях, там, де вони пишуть заяви, там, де вони сканують документи. Я дуже вас прошу, в нас до кожного виду ваших звернень є такі короткі, прості, зрозумілі інструкції, яким чином сканувати документи, щоб вони пройшли, обробляти, сканувати документи, писати заяви, щоб вони були правильно заповнені, щоб не були строчки пропущені, щоб були правильно заповнені реквізити. І яким чином дотримуватись правил до первинного оцифрування документів, коли ви їх пересилаєте нам для обробки. Тож ми хочемо, щоб наша співпраця була плідною і вона була з першого разу, ця робота виконана якісно. Тож працюємо для вас, працюємо і передбачаємо всі питання, які у вас можуть виникнути перед тим чи іншим там вашим зверненням, коли люди обирають звернення без присутності нашого спеціаліста. Звичайно, коли він рядом, то він одразу перевіряє, щось виправляє разом з людиною, а коли людина самостійно це робить, то наші інструкції, наші покрокові оці рекомендації, вони вам знадобляться і будуть у нагоді. Тож я всіх хочу привітати з минулими святами, побажати всім миру, здоров'я, повернення до нашої області. Ну і готуємо матеріал до наступної зустрічі.
Дякуємо, пані Наталя. Вас також вітаємо з прийдешніми святами. На все добре, бережіть себе. Дякуємо колегам за увагу. До наступної зустрічі. До побачення.